Доброго дня, колеги! Сьогодні ми хочемо поговорити з приводу збору екологічних даних. Фактично, ми стоїмо на етапі завершення року, коли ми маємо зібрати всі дані, синхронізувати, проаналізувати їх, виявити можливі неточності, проконтролювати ці дані, синхронізувати їх з податковими даними. І одночасно ми формуємо базу для збору даних на наступний рік. Тому також важливо свідомо підійти до цього процесу. Якщо ми виявляємо десь слабкі місця, сірі зони, які не охоплені даними, ми маємо актуалізувати наші основні документи, які регламентують організаційну діяльність, накази по підприємству, інструкції, положення щодо збору екологічних даних. Тому ми зупинимося на основних даних, які збираються виключно всіма підприємствами, стосуються викидів забруднюючих речовин, водокористування, також управління відходами. Зупинимось на вимогах національного законодавства, перспективи Є С щодо подальшої звітності, які існують слабкі місця і як ми можемо ці слабкі місця заповнити або посилити. Тому важливо нам в першу чергу розуміти, оскільки ми консолідуємо ці дані, управляємо ними, подаючи звітність, співпрацюючи з контролюючими органами, надаючи обґрунтування для дозвільних документів, для інформування дозвільного органу, контролюючого органу, органів місцевого самоврядування. І також організовуємо роботу інших зацікавлених підрозділів, відповідальних осіб, тому нам в першу чергу треба розуміти, для чого ми збираємо екологічні дані і навіщо ми ведемо первинний облік. В першу чергу це вимоги законодавства, вимоги дозвільних документів, тобто ми виконуємо ці вимоги, ми підтверджуємо факт виконання екологічних умов дозволу на викиди, дозволу на спеціальне водокористування, висновку з оцінки впливу на довкілля, дозволу на управління, здійснення операцій з управління відходами. Тобто ми підтверджуємо фактичне виконання дозвільних документів і в подальшому, якщо ми вносимо зміни в ці дозвільні документи, продовжуємо, актуалізуємо їх, то це також є підставою для обґрунтування документів, які ми подаємо для отримання того чи іншого дозволу. Також ми спільно здійснюємо управління виробничими процесами, оскільки ми розуміємо, де, що, на якому виробничому процесі, на якій ділянці утворюється, це в межах нормативів чи понаднормативне. Якщо понаднормативне, то чому? Чи це збії в роботі обладнання, і тоді обладнання потребує ремонту, заміни, перепрофілювання, чи ми, наприклад, змінили сировину, змінили обсяги цієї сировини, змінили режим роботи обладнання, і в нас змінилися викиди, скиди, перелік відходів. Тому ми також розуміємо, що первинні дані, екологічні дані нам дають можливість управляти виробничими процесами і відповідати на питання, де, що і як відбувається. Також належний первинний облік – це обґрунтування податкової фінансової звітності, це база для сплати екологічного податку за викиди, за розміщення відходів, рентної плати за забір води, скид води. Тому тут також ми повинні усвідомлювати, що наскільки системно, ґрунтовно ми формуємо у себе первинний облік, підтверджуємо його, настільки у нас всі цифри, всі дані в податковій звітності обґрунтовані. І також це управління екологічними ризиками, нашою репутацією, екологічними даними, оскільки це первинні дані для статистики, державної екологічної статистики, для звітування, нефінансового звітування, звітування Е С G, звітування і взаємодії з нашими інвесторами, партнерами. І також це сформування загальної системи екологічного менеджменту, тому що ми повинні розуміти, що завдання еколога – збирати, консолідувати, аналізувати дані, але фактичне формування цих даних здійснюється на виробничих місцях, на виробничих процесах залученими людьми, тому ми маємо також це усвідомлювати і максимально синхронізуватися з загальним виробничим процесом підприємства для того, щоб наш первинний облік йшов, йшов синхронно, був підтверджений, а не був відірваний від загального виробництва і був формальний. Тож, якщо ми говоримо про викиди забруднюючих речовин, то в першу чергу це вимога закону. Ці зміни відбулися не так, не так давно, і в законі про охорону атмосферного повітря з'явилися зобов'язання щодо ведення постійного щоденного обліку часу роботи джерел викидів. За цей час і асоціація зверталась до профільного міністерства, і безпосередньо самі підприємства, проте чіткої відповіді, в якій формі має відбуватися цей щоденний облік, що саме має бути в ньому зазначено, ми не отримали, тому максимально, з однієї сторони, вільно ми підходимо до формування цієї щоденної облікової інформації, але з іншої сторони відображаємо обов'язкові дані. Обов'язкові дані мають стосуватися безпосередньо виробничої дільниці, тобто Де саме у нас утворюються ці викиди, якщо ми про них говоримо, на якому виробничому цеху, виробничому підрозділу, структурному підрозділу вони утворюються. Ми маємо чітко відобразити джерело викидів, назвати його так само, як воно називається в наших дозвільних документах, в документах яких обґрунтовуються обсяги викидів, вказати його номер відповідно до дозвільної документації, найменування обладнання, з якого виходять ці викиди забруднюючих речовин. Якщо ми говоримо про щоденний облік, відповідно ми вказуємо конкретний день місяця. Якщо нас зобов'язують робити облік часу роботи обладнання, то ми вказуємо кількість годин роботи, кількість годин простою, причини, чому не працювало те чи інше обладнання, чи воно було в ремонті, чи не потребує, чи воно взагалі є резервним. І, відповідно, підпис відповідальної особи обов'язково має бути. І е, ці реквізити з однієї сторони є мінімальними, а з іншої сторони вони передбачають можливість ведення саме достовірного фактичного обліку викидів забруднюючих речовин. Цей облік може бути в електронному вигляді, як приклад, ви бачите формат Excel в електронному вигляді, він може бути в паперовому вигляді, тобто як зручно підприємство, але в будь-якому випадку це в підприємство має відбуватися. І якщо ми говоримо трошки про перспективу і можливості організації первинного обліку, ми також повинні враховувати статус нашого підприємства. Якщо у нас невелике підприємство, яке належить там умовно до третьої групи, то відповідно такого обліку буде достатньо. Якщо у нас підприємство, яке є забруднювачем, найбільшим забруднювачем, яке потенційно підпадає під інтегроване запобігання і контроль промислового забруднення, під інтегрований довкіллєвий дозвіл, ми повинні пам'ятати, що в рамках дозвільної процедури і екологічних умов джерела викидів повинні бути обладнані автоматизованими системами контролю. І вже в минулому році були внесені зміни в постанову, яка регламентує впровадження автоматизованих систем контролю. Якщо для більшості підприємств ця постанова буде набувати дії і впроваджуватися після завершення військового стану, то для підприємств, які підпадають під інтегрований довкіллєвий дозвіл, отримали вже, отримують цей дозвіл, то впровадження автоматизованих систем контролю має відбуватися вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І тому, як мінімум, необхідно ознайомитися з цією постановою, з вимогами до автоматизованих систем контролю, І принаймні розуміти, що якщо ми говоримо про показники, які контролюються, це температура, тиск і вміст водяної пари у вхідних газах, і це основні забруднюючі речовини, які вказані в цій постанові, зокрема, це оксиди вуглецю, речовини у вигляді суспендованих твердих частинок, аміак, оксиди азоту, діоксид сірки і кисень. Тобто, принаймні, в контексті цих показників підприємства мають уже сьогодні дивитися на технологічне обладнання, яке може забезпечити автоматизовані системи контролю, але тут виникають певні труднощі, які пов'язані з тим, що в постанові закріплені вимоги до засобів вимірювальної техніки, вона має міститися в реєстрі. Цей реєстр знаходиться в загальному доступі, і з ним можна ознайомитися і потенційно обирати ті чи інші, те чи інше обладнання. Водночас постанова передбачає, що відбір проб, їх аналіз, методики, які застосовуються, мають відповідати національним стандартам, які затверджені Мінекономіки і оприлюднені на сайті. На сьогоднішній день такі стандарти відсутні і перелік таких стандартів відсутній, тому це є питанням для підприємства. І якщо підприємство підпадає під ці зобов'язання, то як мінімум зараз треба звертатися вже до Мінекономіки і запитувати все ж таки, відповідно до яких національних затверджених стандартів має відбуватися лабораторні дослідження. І другий момент, який є проблематичним, це те, що автоматизовані системи контролю мають бути технічно пов'язані з, і інтегровані до технічного обладнання Мінекономіки. І ми також на сьогоднішній день не маємо інформацію, яке саме це технічне обладнання буде, яка, який взаємозв'язок і поєднання буде. Тому також, якщо підприємство підпадає під інтегрований довкіллєвий дозвіл, підпадає під ці зобов'язання, то на даний час необхідно вже звертатися до Мінекономіки і принаймні запитувати, які, яке обладнання є рекомендованим, яке обладнання буде технічно пов'язаним. Якщо ми говоримо про первинні дані, які ми збираємо, ми також повинні розуміти, що ці первинні дані йдуть в основу до звітності. І в контексті викидів забруднюючих речовин це звіт про дотримання вимог дозволу на викиди, яке підприємство подає засобами екосистеми або в паперовому вигляді до Мінекономіки як органу, який видав цей дозвіл, якщо це у нас перша група, або до департаментів, якщо це друга або третя група.
Також первинні дані є у нас підставою для звіту статистичної звітності, яка подається до Держстату, звіт про викиди забруднюючих речовин і парникових газів. Цей звіт подається різними електронними інструментами і фактично є основою для виконання, належного виконання умов і дозволу на викиди, і умов висновку з оцінки впливу на довкілля. І також ці дані є базою для нарахування екологічного податку і формування податкової декларації зі сплатою екологічного податку. Тому до екологічних даних, первинних даних ми маємо відноситися досить, скажімо так, серйозно, відповідально і розуміти, що ці дані не лише формуються і консолідуються нами, а вони рухаються далі, виходять за межі внутрішньої структури підприємства, виходять назовні і потім вже аналізуються, перевіряються і контролюючим, і дозвільним органом, і нашими партнерами, фінансовими партнерами, інвесторами, якщо ми перебуваємо в таких відносинах. Наступний об'єкт первинного обліку – це вода в контексті і забору води, і скиду води у водні об'єкти. Цей обов'язок чітко вказаний і в Водному кодексі, і в дозволі на спеціальне водокористування. Також по аналогії з викидами форма, в якій має здійснюватись первинний облік на рівні нормативного документа, відсутня, тому ми тут також самостійно формуємо цю, наш облік, але обов'язково включаємо найменування джерела або водозабору, або скиду, його місце знаходження, вказуємо місяць, дату, дату місяця, вказуємо параметри витратоміру, який ми застосовуємо, години його роботи, показники, загальний обсяг або забраної, або скинутої води і обов'язково вказуємо відповідальну особу, за якою закріплено ведення цього первинного обліку. В журналі ми також можемо вказати і реквізити дозволу на спеціальне водокористування, і реквізити витратоміру. В контексті витратоміру хотіла звернути вашу увагу на такий момент, що якщо ми здійснюємо забір води з артезіанської, наприклад, свердловини, то крім обов'язку здійснювати первинний облік, у нас є ще обов'язок зареєструвати цю свердловину в державному реєстрі, і серед інформації, яка подається для реєстрації, є інформація про обладнання, яке встановлено, за допомогою якого здійснюється облік водокористування. Тому на даному етапі ми маємо обов'язково перевірити, щоб це обладнання було справне, щоб те, що в нас встановлено, мало паспорт, свідоцтво про повірку, метрологічні періоди були витримані, щоб у нас було належне обладнання для того, щоб ми могли здійснювати цей облік. І, відповідно, На рівні нормативного документа регламентований автоматизований облік, але ми знаємо, що цей порядок не працює. Проте на виконання цього порядку всі водокористувачі, які отримали дозвіл на спеціальне водокористування, мають подати заяву про постановку свердловини на автоматизований облік. Саме наявність цієї заяви є належною підставою того, що підприємство виконало свої зобов'язання в контексті постановки, проте сам автоматизований облік не працює, і ми використовуємо наші засоби вимірювання. Ключовим є те, що вони мають бути повірені, належні, технічно справні, тому що якщо ці моменти не дотримані, відсутні, то тоді видобуток підземних вод здійснюється відповідно до середньодобового об'єму видобутих підземних вод за максимально дозволеного дебету свердловини. І також наші дані первинного обліку є підставою для звітності Держгеонадра за формою сім ГР, для е, звітності Держводагентства за формою два Т П «Водгосп» і е, копія цього звіту додається також до декларації про сплату рентної плати або про сплату екологічного податку, в залежності від того, що ми здійснюємо або скид, або водозабір за четвертий квартал попереднього року. Тобто ці всі дані повинні битися з даними первинного обліку і повинні бути узгоджені для того, щоб до підприємства не було питань. І останній блок, на який хотіла звернути вашу увагу в контексті первинного обліку, це відходи. За законом, суб'єкти господарювання повинні здійснювати первинний облік в електронній формі. На початку минулого року у нас вже був зареєстрований наказ Міндовкілля щодо здійснення державного обліку, але внаслідок того, що екосистема не працює до цього часу облік в тестовому режимі, фактично підприємства повинні здійснювати цей облік в паперовому вигляді, але все ж таки повинні його робити за типовою формою обліку, яка затверджена цією постановою. Важливо також, що цим порядком закріплено обов'язок суб'єкта господарювання або самостійно, або через уповноважену особу підписувати і вести типові форми обліку, електронну звітну форму щодо відходів і забезпечувати і належне ведення, і повноту, достовірність всіх даних, і надання паперових копій при взаємодії з контролюючими органами на вимогу таких контролюючих органів. Тому, якщо навіть ми Підпадаємо, електронна система не працює, в паперовому вигляді ми маємо все одно ці документи вести. Крім електронної звітної форми, яка подається, в контексті відходів суб'єкти господарювання мають подавати ще декларацію про відходи до двадцятого лютого через засоби екосистеми. В цьому напрямку екосистема працює нормально. І також звіт Держстату щодо державного статистичного спостереження, звіт про відходи. Крім цього, є ще загальний звіт, він також пов'язаний з первинним обліком, але вже не впливів на компонент довкілля, а фактично фінансової складової підприємства. Це звіт про витрати на навколишнє природне середовище, яке також подається до Держстату електронними засобами, ви бачите їх на слайді. Якщо говорити трішки про перспективу, то ми повинні з вами звернути увагу на E S G-звітність і які аспекти мають бути передбачені. В принципі, якщо ми співпідставимо і проаналізуємо саме в первинних екологічних даних, які збираються на підприємстві, то наші дані і звіти, і державна статистична звітність, вони покривають E S G аспекти. Але тут питання в тому, що вони мають бути підтверджені і верифіковані. Просто не просто голі цифри не підтверджені, а розуміння процесів, виробничих напрямків, звідки ці дані беруться. І в цьому головний аспект. Тобто, фактично всі звіти дають можливість отримати ці екологічні дані, питання в тому, щоб вони були підтверджені. Також в умовах військового стану у нас ще діють положення Закону України про інтереси суб'єктів подання звітності та інших документів у період воєнного стану, які дають право суб'єктам господарювання не подавати звіти, крім статистичної звітності. Фактично з жовтня минулого року це право було скасовано, суб'єкти господарювання мають подавати звіт, тому якщо суб'єкти не подавали, вони повинні вже в двадцять шостому подати повністю всю звітність за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки. Тому тут стовідсотково державну статистичну звітність необхідно формувати. І якщо завершити питання, пов'язане із формуванням первинного обліку, то важливо розуміти, яку роль тут відіграє еколог і що він повинен зробити, і кого необхідно залучити, щоб це працювало саме як система, було системним, комплексним підтвердженим і давало можливість не лише формувати первинні дані, як виконання вимог дозвільного документу, законодавства, бази для сплати екологічного податку, рентної плати, а щоб в будь-який момент І еколог, і інші представники підприємства дотичні могли оперативно пояснити, що це за цифра, чому вона саме так складається, які виробничі процеси тут відображені, яка сировина і якими документами це підтверджено. То для того, щоб надати швидко відповіді на ці питання, ми повинні розуміти, що в контексті первинного обліку завдання еколога визначити всі екологічні аспекти діяльності підприємства, в результаті яких у нас здійснюються викиди, скиди, водозабір, утворюються відходи. Тобто розуміти всі виробничі процеси, де це відбувається, всі джерела, всі забруднюючі речовини, які надходять в навколишнє середовище, і відповідно сформулювати перелік цих об'єктів за виробничими напрямками з зазначенням конкретного цеху, дільниці, обладнання і за видами джерел, за видами забруднюючих речовин. Також необхідно проаналізувати дозвільні документи, проєктні документи і зробити для себе висновок, чи все у нас відповідає фактичним обставинам, чи у нас десь щось не враховано, не обліковано, і тоді, коли ми, наприклад, оновлюємо наші дозвільні документи, все це необхідно включити. Також на даному етапі еколог має визначити, що саме контролюється. Якщо ми говоримо про викиди, це години роботи обладнання, якщо, наприклад, водозабір – це показники лічильника, якщо відходи – це обсяги утворення тони, утворення цих відходів, їхній клас, безпечні чи відходи, які не є небезпечними. І з урахуванням цього вже треба формувати вимірювальну базу. Тобто, якщо це, наприклад, водозабір або скид, то це лічильники, і, відповідно, у нас уже сюди в процес включається інженер, метролог, бухгалтер. І, відповідно, ми вже формуємо перелік обладнання, його статус, паспорти, технічна документація на це обладнання, яке у нас застосовується для первинного обліку. Ми визначаємо форму, чи це спільно також з бухгалтерською службою, з метрологічною службою, чи це у нас електронний облік, чи це паперовий облік, чи це у нас взагалі автоматизовані системи обліку, і тоді в нас уже до цього процесу підключається служба ай ті, яка забезпечує безперервність цього процесу. Тобто ми залучаємо вже інших спеціалістів, і у нас ця система працює ефективно, злагоджено і узгоджено з іншими структурними підрозділами. І тоді первинний облік у нас дійсно виконує повноцінно свою функцію.
Далі, рухаючись далі, ми повинні також розподілити відповідальності і розуміти, що еколог у нас збирає, консолідує, але фактично ведення і внесення даних у нас здійснюється на виробничих процесах, де утворюються викиди, скиди, відходи. І тому ми визначаємо відповідальних особ на місцях, це керівники виробничих підрозділів чи відповідальні особи виробничих підрозділів. Залучаємо до цього процесу бухгалтера, тому що бухгалтер також формує податкову звітність на основі даних первинного обліку. Наказом по підприємству ми це все закріплюємо, якщо необхідно, також інструкціями, положеннями визначаємо порядок ведення первинного обліку, формування, передачі даних. При розподілі і при формуванні цієї системи важливо суб'єктам, відповідальним особам, які наповнюють цей облік, пояснити, навчити, провести для них вступний інструктаж, чому вони мають це робити. Тобто пояснити, що і як фіксується, наскільки фіксується, які наслідки неправильного ведення, навіщо здійснюється первинний облік, і на прикладах просто самостійно показати, як заповнюються журнали, куди що необхідно вносити. І такі інструктажі необхідно проводити періодично, відповідно, в залежності від періодичності аналізу даних, і за результатами цього аналізу ми можемо проводити навчальні інструктажі. Далі, крім цього, еколог має періодично здійснювати збір. Як правило, це відбувається або щомісячно, або щоквартально, оскільки це пов'язано з вимогами податкового обліку, і сто відсотків це щорічно, оскільки ми подаємо державну статистичну звітність. Тому на цьому етапі ми аналізуємо всі дані, систематизуємо їх, і якщо у нас виявляються певні розбіжності, то тоді ми фіксуємо ці розбіжності і приймаємо для себе рішення, чи ми проводимо якийсь інструктаж для персоналу, який заповнює їх, чи ми як, якимось чином ці розбіжності усуваємо. Обов'язково до цього етапу ми залучаємо бухгалтерську службу, тому що бухгалтер подає податкову звітність. І також еколог має бути дотичний до зберігання, архівування, створення там хмарних сховищ, резервних копій первинного обліку. Саме в такій, з такими елементами система може працювати, і тоді первинний облік виконує свою функцію як перше джерело екологічних даних, і всі наші дані є актуальними, є фактичними і можуть дуже легко бути підтверджені, і тоді система працює належним чином. Дякую за увагу.